Була пушка зенітна. Коротше, він десь затрофеїв її. Була зенітна пушка, касетна сто тридцятого калібра. Ко- Ну, типа, як оце в совєтських фільмах, здорова, на колісній базі. Вони його прицепили до КАМАЗа, і вона стріляла, потім русня, типа, звинуватила батю про порушення ведення правил війни і відкрила на нього кримінальну справу в в рашки, типа, на батю. Коротше, у нього під цю пушку були димові снаряди, типа, для коригування вогню. Там касета заряджається, чотири снаряда сто тридцятого калібру, ну ніхіра собі. Вони витащили на пряму наводку під пози- типа, на пряму наводку русні цю пушку на переїзд, там шість кілометрів. Снаряди двадцять сьомого або двадцять шостого року, тисяча дев'ятсот. Димові. Прям вонючі, во- ну ти їх береш, і вони вже воняли, що аж ригать хотів. І оце прямою наводка, а там ще прикол, ти на снаряді виставляєш дистанцію, на котрій він повинен детонувати. Пацани ж все вчасно дальноміром повідбивали, за тридцять, за сорок метрів від е, позиції повиставляли п- взриваки, почали стріляти цими димами, воно все почало перед позиціями розри- розриватися. Там кіпіш, шорох, просто хаос. А, а, а що, колесна база? Ти приїхав, за тридцять секунд відстрілявся з цієї пушки і поїхав. Новості. ЗСУ применила хімічне оружие.
Але це ж не хімічно.
А це не хімічна зброя, це типу димові снаряди були. А за те, що вони воняли, там прямо обригалися, обосрались, там просто потравілися, ти з самою речовиною диму цього надишалися, і все, і там просто сльози, всі істерика, кіпіш, паніка.